Let's go!
Якщо, дивлячись цю частину, вам цікаво, що взагалі може надихнути ветерана з однією рукою, лише всього із лопатою та відром викопати вручну дамбу для пруду достатньо великого, що він вміщатиме вісімдесят п'ять кубічних метрів води. Раніше я вже казав, що завжди мріяв створити водойму, але й гадки не мав, що робитиме це вручну, тим паче в моєму стані. Пе те ес ер – це одне з перших випробовувань, що чекають на тебе після участі у бойових діях. Хтось має силу це тягнути самотужки, а хтось ні. Багато ветеранів шукають рішення в наркотичних речовинах чи, як в моєму випадку, алкоголі. Як час минав, я помітив, що алкоголь приносить більше шкоди, ніж користі, тож треба було шукати інший метод для рішення ситуації. Таким чином, це мало бути щось достатньо грандіозне, щоб хоча б віддалено було корисним настільки ж, скільки я міг би принести користі на полі бою при інших обставинах. Маю на увазі, на увазі... Точно не часто побачиш однорукого, що копає.